Друзі, всім добрий день. двадцять восьме січня, я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла спокійно, на теперішній час все спокійно. Погода не дуже хороша, якась мігічка, хмарно, вітерець, але гуляти треба, тож ми з Растінькою вийшли на прогулянку. І хочемо вас запросити на виставку картин. Пам'ятаєте, ми з вами були нещодавно в літньому театрі в міському саду в Одесі і побачили, що там відкриття виставки картин. Я дізналася, що це за виставка. Це виставка одеської художниці Алла Крикун. Вона померла в минулому році, а її колеги організували таку виставку її робіт. Деякі з них взяті з приватних колекцій. І, ну, ходімо подивимось. Там невеличка виставка, дві-три хвилини. Це ж мистецтво, воно переносить нас в інший світ. Світ без, без війни. І от зараз вихідний день, день такого спокою, розслаблення. Ну, мені здається, що з мистецтва то розпочати було б дуже-дуже класно. Ходімо. Міський сад. Людей майже нікого немає. Ні, ну ходять, гуляють, але погода не для гуляк. Растюня, швиденько. Добрий день. Добрий день. До мене? Молодець моя Растінька. Друзі, ну що, ми прийшли доторкнутися до прекрасного, а прекрасне зачинено. І ми тільки бачимо Кісу Вороб'яніного зі стулом по мотивам дванадцяти стулів. Це подарунок харків'ян одеситам. Бачите, в дві тисячі дев'ятнадцятому році одеситам з повагою та любов'ю від харків'ян за ініціативою Габріела Михайлова, так, скульптор, народний художник Катіб Мамедов. Красиво. А де ж ця пані? Можливо, в них вихідний. Земля предків Алла Крикун з чотирнадцяти працює, з чотирнадцяти. Ми прийдемо пізніше, зараз ще немає чотирнадцяти. Растюня, ходімо. То якийсь є анекдот такий, строкова служба, навчання, солдати проходять інструктаж, і їм там інструктор каже, зараз ви летите на літаку, підіймаєтесь там на таку, на определенну висоту, стрибаєте, дергаєте за кільце, відкривається парашут, ви приземляєтесь, вас чекає автівка і вас везе назад в частину. Все зрозуміло? Зрозуміло. Все. Так вони сіли в літак, летять, піднялися, стрибнули, дергає за кільце, а парашут не відкривається. І там один солдат летить і каже, так, з парашутом вже надурили, подивимось, як з автівкою. Отак от і я. Надурили з виставкою, ну то я сама не подивилася часи роботи, я чомусь подумала, що вихідний день вона працює цілий день. А там щось он коїться, ходімо подивимось.
А, це пікет стосовно демобілізації військових. Друзі, а ми йдемо далі, і зараз ви мене спитаєте, куди ви йдете, Наталя? А я вам відповім, ми йдемо на пошту. Навіщо, спитаєте ви? А я вам відповім, до нас прийшло відправлення. Так, так, кожен день приходить до нас відправлення. Оце нам повезло, да, Растя? Е, пам'ятаєте, я була на морі, пила чай і сказала, пожалілася вам, що в мене закінчився мед. Наша глядачка Діана з міста Золотоноша пише: Наталя, ми з чоловіком займаємося медом і залюбки вас пригостимо нашим медом. Нашим, без гадості. Растя, знов без гадості. Це Растя таке не любить, коли без гадості, я не знаю, у когось є якісь гадості, вишліть нам трохи гадості. <laughs> Бо що це без гадості у всіх все. Кофе, кава від двадцять п'ять кофе ростер без гадості, мед без гадості. Ні, нам трохи треба гадості. Так ось, це Діана каже, я вам вишлю мед. Я зраділа, все, дякую, Діана, я ще його не отримала, але велике-велике дякую. І дуже цікаво, що ці е, пчолки, уліки, я кажу, ми б залюбки ви з Растею там би трошки пошаруділи в тих уліках. <laughs> Залюбки, так, Растя? А, до речі, пошаруділи. Ми вже пошаруділи один раз. Я згадала, точно. Будучи в Херсоні, ми вийшли з Растінькою в парк. Ми йдемо, я з нею щось розмовляю, на неї дивлюся, вона нормально виглядала, ну, як завжди, все було добре. Ми зайшли в парк, проходимо десять метрів, я на неї дивлюся, і в неї ніс на моїх очах починає розпухати. Оця Растінька, де ти? Покажи свій ніс. <laughs> Оцей ніс, довгий такий ніс, він починає розпухати, і я вже не бачу її оченяток, вони як такі щілочки. Один ніс. Боже, я злякалася, це все отак, за хвилину. От просто пам'ятаєте, якась французька комедія була, чоловіка там хтось вкусив теж, і він почав, оця алергічна реакція, що він почав роздувати його. Отак от у Растя, от так само. Боже, я злякалася, її на руки до лікаря.
Лікар каже, то добре, що ви відразу прибігли, бо вона і померти могла. Ну я знаю, що таке алергічна реакція, що так, можна і померти. Зробив їй укол, і в неї почало спухати відразу, да. Відразу ми прийшли додому, в неї вже майже нічого не було. А так він каже, скоріш за все, вона свою носопирку, цю довгу, всунула в якийсь то улік. Улік мог десь бути, в пеньку в якомусь, чи що, вона всунула туди носик і її покусали. О, це було страшно. Так що, а я кажу, пошурудіть в уліку, а ми вже шуруділи. Так, Растя? Так що ще раз хотіла би подякувати Діані. Ми зараз йдемо на пошту, заберемо мед, занесемо його додому і йдемо на морічка. Ходімо. Друзі, я собі думала, що зараз я зайду на пошту, заберу ту баночку меда. Думаю, ну там якась маленька баночка, все, можливо, з нею піду на море, можливо, зайду додому, її залишу вдома та піду на море. Але подивіться, що мене зустріло. Подивіться на ці об'єми. Я не знаю, як її нести. Важка коробка. По-перше, дякую, що це коробка зі Збройними силами. Це якась частина з ціни цієї коробки «Запакуй небо». Бачите, йде на П П О. Але як мені це нести? <laughs> Я не можу це підняти. Я не можу це підняти, що мені робити? Діана, дякую. Тарас Григорович, добрий день. Ми йдемо. Друзі, ми вже занесли коробку, відправлення це. Не відкривали його. Зараз ми йдемо на морічко, на ланжерончик, привітаємось, подивимося обстановочку. Потім йдемо до нас додому і робимо розпаковку. Я не збиралася, чесно кажучи, нічого робити, тому що в моїй голові ми не обговорювали з Діаною, як, яке це буде відправлення, кількість цього меду. Але так я собі в голові нафантазувала, що буде маленька баночка меду. Я сказала вам про це, Діані подякувала, а тут ви бачите, скільки там всього. Ні-ні-ні, треба робити розпаковку. Знов складаємо диван раз. <laughs> Ой. Клас, дякую. Мені півдороги допоміг чоловік нести це відправлення. А чому півдороги, зараз я розказую. І що це за чоловік? Він неподалік нас живе, я його вже знаю, в нього дві собачки. І знаю його дружину. При тому, що ми з дружиною познайомилися окремо, з чоловіком познайомилися окремо. Він мені розказував про свою дружину, а дружина розказувала про свого чоловіка. А потім виявилося, що це одна і та сама сім'я. І ось ми, в, в них дві собачки. Одна така метіс, метіс такси. Ну, така нечистокровна такса. Ну, як на вигляд, не знаю. Мені так здається. Такса і такса, ладно, хай буде такса. <laughs> Боже.
І ще одна собачка, дві собачки у них. І ось ми так на цій почві, на почві любові до собачок, ми і познайомилися. Спочатку з жіночкою, а потім з чоловіком. І, і що? І ось ми зараз зустрілися, я йду з цією коробкою, він каже, давайте я вам допоможу. Я кажу, давайте. Він почав нести, собачки почали вередувати. Растя номер два. Одна не слухається, десь іде позаду, не реагує на команди, інша вже їсть якийсь то хліб. Тут і Растя, а де Растя, а де Лора, а де... Я забула, як їх звуть їх. Боже, то такий кипіш ми влаштували. <laughs> Я кажу, все, дякую, вже повертатися до тої Лори, чи яка десь, десь там гальмує. А я вже сама, дякую, що допомогли, півдороги мені допоміг. Бо коробка важка, я не знаю. Так що, так що з пригодами ми і з допомогою. З пригодою, і з допомогою ми все донесли додому. І зараз прийдемо з морячка і буде розпаковка. Іди! Боже, це Растя, я не можу з нею. Яка вона неслухняна, яка вона голодна. Ох і Растя. Ланжерончик, ми прийшли. Морячка, ми йдемо. А морячка сьогодні такий колір темний, да? Темно-синій або чорний. Дійсно чорне море. А море та чорне.
Зовсім інший колір моря. Ну подивіться. Зараз проти вітру, а ми й не побачимо. Там такий чорний, да? А тут клас, оце моречка. Сьогодні теж багато людей гуляє, подивіться, яка краса. Які фортеці тут набудували, побудували. Растюня, Растюня вже з м'ячем. Будемо гратися? Фух, думала в море. Ні. Растюня, кайфуліки, ти зараз в море потрапиш. <laughs> Оце да. Растя відкрила сезон. Оце да. Оце да, Растюня, давай. Читала ви ту новину, як одеситка полетіла в космос? Одеситка, яка багато років вже живе в Америці, купила собі цей туристичний польот за двісті тисяч доларів. Вона його купила там багато років тому. Зараз ці польоти коштують чотириста тисяч доларів. Растя, коли ми полетимо? В космос. Оце був би номер. Я і Растя в космосі. Такого ще світ не знав, <laughs> не бачив такого. Ми ж- ми Наші запроси ростуть. Ми то в улік хочемо залізти, тепер вже в космос. <laughs> Растя. Летимо в космос. Збираємо гроші. чотириста тисяч е, доларів. доларів. І ми летимо. А, на Растю ще. Це один дорослий. На Растю не знаю, чи дорослий, чи дитячий. То будемо з'ясовувати, да, Растя? Що ти сіла? В образі? В образі? Що ти сіла? Забрала м'яч? А Расті пофіг. Растя, а ти бачиш, що в тебе м'ячик забрала? Ух, як красиво!
Ми змерзли, дуже сильний вітер, і ми зараз будемо грітися. А грітися ми будемо кавою. Кава від магазина двадцять п'ять Coffee Roasters. Спробуємо, Растю? Спробуємо. Боже, який аромат. Ви відчуваєте цей аромат? Да. Це балдеж. Це балдеж. Це напій богів. Напій богів. Я казала про це. М. А в мене ще є шоколад, який Растя виграла. Да, Растя, це ти виграла. Оце мене, мені пофартило. Кава є, шоколад є. Я сижу на березі моря. Що може бути найкраще? Море, кава, шоколад. М. М.
Глядачі нашого каналу можуть придбати будь-яку каву в магазині двадцять п'ять Coffee Roasters зі знижкою двадцять відсотків, крім дріпів, комбо і наборів, з промокодом ната двадцять. Тож поспішайте, друзі, це неймовірно. Кава. Вау! Вау! Ссылка на магазин – це перший коментар під цим відео. Приємних покупок. Промокод ната двадцять. Друзі, ще тільки що ми були на Ланжероні і пили каву від магазина двадцять п'ять Coffee Roasters, а вже в міському саду, в літньому театрі, і спробуємо потрапити все ж таки на виставку картин. Тож ходімо. Давайте я вам ще раз нагадаю, земля предків Алли Крикун. Мені оця подобається, Пірс називається. Клас, да?
Растюня, все, будемо йти. Ну, як вам виставка сподобалася? Растюня, головний експонат. Ні, Растюня молодець, вона вела себе чемно, слухалась. Я сказала, посидь, почекай мене. Вона сидить і чекає. Ну, для мене це так хвилюючий такий момент, ці виставки. Ем, от, це ж художник свій внутрішній світ, він виражає на полотні. І тому ти дивишся на, на ці картини і відразу, ну не знаю, так в мене така асоціація. Я як уявляю собі цю людину, яка вона, як вона дивиться на цей світ. Ну, сподобалось мені. Я побачила якусь доброту, таке щось одеське, да? Оці котики, якимось тваринкам, тваринки наділені, в цих картинах я побачила, що вони наділені якимись казковими такими рисами. Пишіть, які у вас враження. Все, а ми йдемо додому, буде розпаковочка. Тут он вату солодку продають. Друзі, ми вже вдома і зараз у нас розпаковка! Розпаковка! Растюня, давай. Зараз я розпакую. Ну, вже майже розпакована. А, горішки! Боже, як ми любимо горішки! Діана, дякую! Боже, скільки їх, як їх достать, тут дуже багато горішок. Дуже багато горішок. Так, дивимось. Мідок, мідок, Растя. Растя, як тебе не видно? Мед, ти бачиш? Як все щільно упаковано. Боже, дякую, дякую. Мед. Мед. Раз. Раз. <laughs> Растюня, Растюня. Як же тебе, тобі, щоб це? Тебе не видно, Растя. Мед, Растя, мед. Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. Це мідок.
Я люблю так робити. Боже, скільки меду. Ага, а ну. Почекайте, тут щось написано. Тут щось написано. Растюня, почекай. Вишневий соус до м'ясних блюд. Смачного, можливо, сподобається. Дякую, Діаночка, дуже сподобається. Я таке десь їла в ресторані в якомусь. Клас. Так. Цукерочки, ще цукерочки. Ще цукерочки. Силу сяйва. Відкрий е, силу сяйва. Це маски, маски. Вау, вау. Маска і сиворотка, сиворотка, пробничок. Боже, клас. Оце да, оце да, Діана, клас. І горіхи. Горіхи тут їх дуже багато, трошки вони розсипалися, дуже багато горішків ще. Горішки я постійно на сніданок, це в мене овсянка з горіхами і з медом. Ну, мед, коли закінчується, то без меду. І без горіхів. Растюня. Ось так, не знаю, видно воно? А ну, давайте. Діана, дякуємо вам велике. Будемо їсти, навіть трохи меду можна і Растіньки. Хто не знає, собачкам можна трохи меду. Якщо це взагалі солодке, ні в якому разі не можна. А якщо це природна, е, природний цукор, як, наприклад, мед, то трохи можна. Ну, Растя мене не любить. Ну, там інколи вона може там капельку лизнути з пальчика. Так що природа задумана, що вони можуть і, і мед їсти, якщо вона там опиниться в лісі, то вона і знайде мед, то вона його буде їсти. Да, Растінька? Дякуємо вам ще раз. На цьому ми будемо закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду. Я дуже щаслива. Боже, такий класний мед. <laughs> Я так його хочу. Пам'ятаєте той єралаш? Знаєш, як я його хочу? <laughs> Отак і я. Я його дуже хочу. Ой, оце да. Оце ми худнемо. Клас, дякую, дякую вам. Все, вам всім приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.